Український благодійний фонд BGV спільно з урядом Естонії запустили і реалізовують спільну програму для безкоштовного протезування, а також реабілітації українців, які втратили кінцівки внаслідок бойових дій в Україні. Протезування українців, переважно військових, здійснюється у Талліні. У рамках програми пацієнтам виготовляють та встановлюють надсучасні біонічні електронні протези. Далі пряма мова віце-канцлерки з питань охорони здоров'я Міністерства соціальної політики Естонії доктора Хейді Аласеп.
Для нас дуже важливо допомагати та підтримувати Україну. У співпраці з українцями ми розпочали наш проєкт для надання послуг із реабілітації та протезування українців, які втратили кінцівки через травми. І наразі ми вже працюємо над наступними проєктами, щоб розширити масштаби співпраці з Україною.
Зараз на прямому зв'язку із нашою студією координаторка програми реабілітації благодійного фонду BGV Надія Стечишина. Пані Надія, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пані Надія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Надія, розкажіть, у чому суть проєкту, як розпочалася саме співпраця з урядом Естонії, як вдалося налагодити цю співпрацю?
Дивіться, насправді було декілька візитів, які організовувалися в тому числі урядом Естонії для того, щоб налагодити співпрацю між Україною, українськими благодійними організаціями та Естонією. В принципі, на один з таких форумів і потрапила я, де ми, власне, і під час розмови познайомилися з певними представниками уряду Естонії, які насправді і зробили introduction з Хейді, з якою ми знайшли от цю конкретну точку дотику, що для них дуже важливо допомагати Україні. Естонія була одна з країн, які надали одну з найбільш вагомих підтримок, особливо якщо ми Україні, якщо ми говоримо про обсяг країни і її потенціал і можливості, і вони інвестують кожен день для того, щоб розширити кордони цієї співпраці. Власне, коли ми говорили з Хейді, ми зрозуміли, що в них є можливість і бажання робити такого роду проект. Більше того, Хейді за своїм бекграундом, вона є лікар. Вона якраз була тим представником Естонії, яка зробила реабілітацію, якраз відкрила оцей сегмент реабілітації в Талліні, який направлений саме на реабілітацію військових. Цей проект був запущений, якщо я не помиляюсь, з 2014 року, і саме на цій базі ми реалізуємо оцю спільну програму разом з урядом Естонії, куди ми відправляємо нашим хлопцям, особливо складними травмами, коли Хлопці втратили обидві ноги, наприклад, вище коліна. І, ну, тобто це складні кейси, з якими важче працювати, і тому, власне, ми намагаємося їх реалізовувати саме там.
Скільки українців вже отримали протези завдяки такій співпраці?
Я дуже перепрошую, проблеми зі звуком, я вас не почула.
Пані Надія, ще раз повторимо питання.
Пані Надія, скільки українців вже отримали протези завдяки такій співпраці?
Програма почалася в грудні місяці. Перші хлопці, двоє перетнули кордон 21-го, перепрошую, не в грудні, а в січні місяці, 21 січня 23-го року перетнули кордон. Наразі вже 9 хлопців отримали протезування, і ми плануємо ще близько 12 хлопців відправити до кінця цього року. В крайньому випадку ми такий разом із клінікою.
Розкажіть, як відбувається відбір.
Там.
Перепрошую, що перебила вас. Розкажіть, як відбувається відбір, яким чином обираєте саме тих, хто отримає цю можливість отримати протез?
Дивіться, я не хочу говорити, що це відбір, ну, тому що відмовити будь-якому хлопцю, який захищає нас, дарує нам як суспільству можливість перебувати в своїх домівках, залишатися в рамках кордонів України. Ну, тобто для мене це і в принципі для всіх працівників фонду це, ну, типу, це не ситуація, яку ми в принципі можемо уявити. Тому ми беремо, власне, всіх хлопців, які, ну, тобто, до нас подаються. Ми просто намагаємо акцентувати увагу хлопцям на наступне, що Україна, ну, в Україні зараз не, ну, насправді є достатньо кваліфіковані і дуже класні лікарі, які і протезисти, які точно зможуть допомогти з протезуванням ампутації ніг нижче коліна. Держава допомагає з точки зору соціальних випадків, можливо, це трошки більше тяганина і так далі, тому подібне, але це зробити на території України можна зробити ефективно. Важче зробити протезування втрати кінцівки вище коліна. Чому? Тому що згідно законодавства в нас є оцей нюанс, що ти спочатку отримаєш механічний процес, а потім ти вже можеш брати або біоніку, або, умовно кажучи, електричний протез. Ну, тобто це той, який більш пристосовується до рухів твого тіла, до того, як ти, наприклад, піднімаєшся сходами, і твоє, умовно кажучи, роботизоване коліно вже розуміє, що ти піднімаєшся, і він згинає. Тобто це абсолютно інший комфорт ходьби. Тому, власне, ми намагаємося все-таки просто комунікувати це і забрати хлопців саме з ампутацією ніг вище коліна. І тому ми співпрацювали спочатку з Офісом омбудсмена та з представниками ДШВ. Саме від них прийшли перші Перші хлопці, яких ми забрали на протезування, станом на зараз нам можна просто зайти на сайт, написати на нашу пошту, і ми розглянемо цю заявку. Ну, насправді в нас, ну, як тільки закінчаться місця, ми, власне, закриємо оцей набір, от і все. Тому я би просто не хотіла говорити про конкурс по відношенню до наших хлопців ЗСУ.
Як багато заявок ви отримуєте, пані Надія?
Так, розумію.
А насправді не так багато. Причинами, як я вже казала, в Україні є достатньо непоганий налагоджений процес щодо протезування. Є певне таке обережне відношення щодо протезування за кордоном. На жаль, багато наших хлопців отримали не найкращий досвід протезування саме в закордонних країнах. Деколи обіцяли, що все буде окей, відвозили, нічого не траплялося. Один з наших перших кейсів, які ми забрали, хлопець також отримав протез за кордоном, але, на жаль, робота була виконана дуже-дуже погано, і, власне, це суттєво впливало на його якість життя. Тому переробляли вже оцю історію саме в Талліні, і в нього, повірте, був такий внутрішній супротив щодо можливості, в принципі, туди поїхати і повірити, що, ну, типу, в нього все-таки буде можливість вільно пересуватися, незалежно жити і далі продовжувати інвестувати в своє майбутнє там з якимись, ну, типу, з мріями, сподіваннями і так далі, тому подібне. Тому, можливо, це ще також поширено з тим, що ми не робимо це, знову ж таки, публічно, ну, типу, суттєво, і ми про це не суттєво комунікуємо. Знову ж таки, щоб не створювати оцей ажіотаж, який потім буде, ну, не хочеться відмовляти.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Надія.
Ми, перепрошую, знову питання зі звуком.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо вам за те, що долучилися до розмови в нашій студії. Це була Надія Стечишина, координаторка програми реабілітації благодійного фонду BGV. Ми продовжимо за мить.
Артур Милін, захисник, це захисник військовий 131-го батальйону тероборони Києва, в цивільному житті науковець. Зараз з нами на зв'язку. Він втратив кінцівку у жовтні 22-го року у ході операції в селі Терни Донецької області. Доброго ранку, пане Артуре.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Артуре, розкажіть ваш шлях до протезування, як дізнались про таку можливість і наскільки складно було пройти весь цей процес?
Після поранення мої близькі акумулювали зусилля та розпочали пошуки програми, за якими можна було отримати найбільш функціональний протез для мого повернення до нормального життя.
Я особисто цим не займався, особливо вдячність моєму брату. І їм вдалося знайти цю програму в Естонію. Спершу, як я там чув, Надія висловлювала, що люди вже побоюються відправляти за кордон на протезування. У мене було те саме, мені пропонували в грудні першу поїздку, я відмовився, а після того, як вже були позитивні результати з Естонії, я вже також зацікавився, я захотів туди поїхати на реабілітацію, отримати високоякісний протез.
Як довго тривав цей процес, власне, виготовлення протезу, встановлення, реабілітації?
Ну, зазвичай процес протезування починається після повного загоєння кукси та відновлення її <clears throat> рухомості. Початкову реабілітацію проходив в Україні, а потім поїхав на протезування в Таллінн. Там після примірок, це стандартний такий процес, та виготовлення протезу відбувається тритижневий процес оволодіння основними функціями нової ноги. А подальшу реабілітацію також продовжує проходити в Україні, це близько 4 тижнів має бути. Тут ми тренуємо баланс, правильний патерн ходьби та тренуємо м'язи кукси, щоб нога звикала до щоденних навантажень.
Пане Артуре, що протез змінив у вашому житті? Як зараз почуваєтеся з ним?
Напевно, звикаю. Деякі друзі кажуть, що потрібно 3 роки на повне усвідомлення того, що в тебе нове життя, нова функціональність, чи обмежена, чи <laughs> покращена, тому що нога не мерзне і не втомлюється. Можливо, якщо шукати в цьому якісь позитивні сторони, також вони є. Загалом ще до кінця не розумію, бо на реабілітації тут воно все трошки простіше, але все так же намагаюсь пересуватись, гуляти, відвідувати якісь місця в вільний час від реабілітації. Якщо чесно, ще не зрозумів, наскільки це там вплине на мене, тому що до цього я активно займався спортом, бігав, спортзал, все таке інше, змагання. Далі буде видно. Але просто змінюю потроху свій стиль життя та намагаюся пристосуватися.
Пане Артуре, а що б ви могли порадити людям, в яких цей процес ще попереду?
Ну, по-перше, після поранення зараз все більше інформації, я раджу використовувати довідник військовослужбовця після поранення. В ньому розписані всі процеси від самого першого дня до останнього, до виписки, які документи треба підготовлювати, в якій послідовності, до кого звертатись. Це дуже зручний, ну, так розумію, як сайт, там все дуже добре описано. А в разі, якщо потрібен протез підвищеної функціональності за кордону, то звертатись до фонду соціального захисту. Вони займаються розподіленням людей на протезування.
Дякую, пане Артуре, вам за те, що знайшли час долучитися до ефіру. Дякую вам за захист України. Це був Артур Милін, захисник 131-го батальйону тероборони Києва.